М. Боже, живіт. Хочеш вкусити? О! <laughs> Це жарене сало. Ми купили жарене сало. До морозива. Дивіться, точно сало. В норвезьких супермаркетах продають жарене сало.
Як чипси.
Як чипси. Підсмажено гарно.
Шкварки це.
Вишкварки, да. Привезу додому на гостини жареного сала. <laughs> Мене в хату не впустять. Зараз закушу мороженым. <laughs> М. Недосол трошки. М. Класно. Ракурс так собі, звісно, боже. Отак красивіше, бо я як потвора сиділа. М. М. Шкварки. Шоколадне морозиво. Супер перекус.